Вітаємо усіх присутніх на онлайн-святі останнього дзвоника.
Шановні батьки, учителі, гості, дорогі учні, ось і завершився ще один навчальний рік, рік напруженої праці. І сьогодні у нашій шкільній родині свято. Незабаром пролунає останній дзвоник, який сповістить про завершення навчального року і про те, що ще одна сходинка в житті випускників пройдена.
Ми запрошуємо на лінійку наших одинадцятикласників. Життя досить цікаве, але й таке непередбачуване. Воно може грати веселковими барвами, а може, як на сьогоднішній день, бути закутаною сивим туманом горя, сліз і смутку. Але ми впевнені, що все лихе мине, і все буде Україна, і всі наші учні знову повернуться до рідного ліцею, до своїх друзів і вчителів.
Останній дзвоник – це свято для першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті. Четверокласникам сповістить, що вони закінчили початкову школу і стали на рік дорослішими і переходять до п'ятого класу. Для одинадцятикласників він буде останнім у стінах рідного ліцею і покличе їх у незвідану, світлу дорогу майбутнього.
Увага! Свято останнього дзвоника оголошується відкритим!
Слово для привітання надається директору ліцею Бендюку Олександру Анатолійовичу.
Дозвольте привітати від Харківського міського голови Ігоря Терехова усіх з святом останнього дзвоника. Дорогі учні, сьогодні ще один навчальний рік добігає кінця. Для когось він став першим знайомством зі школою, для когось останньою сторінкою дитинства, а для когось черговим етапом на шляху знань. Ви навчалися в дуже різних умовах. Хтось у підземній школі, хто у метрошколі, хтось онлайн або далеко від рідного міста. Але попри все, ви впоралися. І незалежно від того, де б ви не були, кожен із вас невід'ємна частина міста Харкова. І це вже велике досягнення, яким можна і треба пишатися. Випускникам вітання із першим кроком у нове доросле життя. Попереду цілий світ можливостей. Вірте в себе, так як ми віримо в вас. А молодшим хочу побажати, щоб кожен шкільний день був не лише про уроки, а й про відкриття, дружбу і маленькі радощі, щоб поряд завжди були ті, хто розуміє, підтримує і дарує тепло. Ви наше майбутнє, і ми зробимо все, щоб ви почувалися в безпеці, а ваше дитинство було щасливим і настільки, наскільки це можливо у цей надзвичайно складний час. А попереду довгоочікувані канікули, проведіть їх у колі рідних і друзів, насолоджуйтеся відпочинком та відновлюйте сили. Мирного і радісного літа з посмішками, сонцем і відчуттям безтурботності, на яке кожен і кожна з вас так заслуговує. З повагою, Харківський міський голова Ігор Терехов. А тепер я хочу від адміністрації навчального закладу номер 78 побажати вам творчої наснаги, успіхів, всього найкращого, гарного літа, гарного відпочинку і, звичайно ж, гарних друзів. Будьте щасливі! Слава Україні! Героям слава!
Я уявляла, як ми знову всі разом у класі, сміємося, сперечаємося, готуємося до сценки на свята.
Мріяла про вечори з однокласниками, наш останній дзвоник, справжній випускний у рідному ліцеї.
Хотіли подорожі після навчання, плани, фото, жарти дорогою.
Але почалась війна, і все змінилося. І наше шкільне життя зупинилося, назавжди змінилося.
Замість дзвінків – сирени, замість класу – екран, уроки з укриття, під гул вибухів.
Частина нашого класу виїхала, хтось далеко за кордоном. Ми більше не поруч, але все ще разом, серцем.
Попри все, ми навчилися дружити на відстані, святкувати онлайн, підтримувати одне одного словами.
Ми випускники 2025 року. Ми зростали у час війни, але ми покоління, яке пам'ятає, любить і мріє.
Ми діти війни, але ми діти України. І ми обов'язково повернемося до життя, до перемоги, до мрій. І ми точно зробимо цей світ кращим.
Буяє травень зеленню й цвітом, з обіймів наших виривається весна. А ми готові вже зустрітися із літом. Шкода, що не закінчилася війна.
Ми щиро вдячні і доземно вклоняємося всім тим, хто боронить нашу землю, береже наш сон і завдяки кому ми змогли сьогодні тут зібратися.
Ми говоримо про солдатів, які зараз боронять незалежність нашої держави, для того, щоб життя продовжилось, щоб світило сонце і сміялися українські діти на своїй рідній землі.
Вшануємо хвилиною мовчання борців за волю України. У наших серцях буде жити вічно пам'ять про них.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Дорогі мої випускники, сьогодні я не можу приховати своїх емоцій, коли дивлюся на вас, молодих, талановитих та надзвичайно гарних людей, яких я мала честь вчити. Я дуже пишаюсь кожним із вас та всіма досягненнями, які ви здобули протягом останніх років.
Згадую перший день в першому класі, коли ви сміливо крокували у світ знань та відкривали для себе все нове. Я бачила, як ви ростете, як розвиваєтесь, стаючи все кращими та мудрішими кожен день. І зараз, коли ви стоїте на порозі нових життєвих випробувань, я переконана, що ви зможете досягти всього, чого захочете.
Пам'ятайте, що ви є гідними нашої повної підтримки та віри. Ви наша надія та майбутнє України. Я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, щастя, успіхів та мирного неба над головою. Нехай перед вами відкриваються нові горизонти, і кожен новий день приносить вам багато радості та перемоги. Дякую, що ви були зі мною в цій незабутній подорожі.
Хочу побажати кожному з вас здійснення мрій, досягнення поставлених цілей та успіху в майбутньому. Будьте завжди сильними, впевненими та відкритими до нового. І не забувайте, що ми, ваші вчителі, завжди будемо гордитися вами та підтримувати вас на шляху до вашої мети. Дякую, що ви є частиною нашого життя, і вітаємо зі святом!
Привіт! Хочу я усім сказати. У нас сьогодні класне свято. Закінчила перший клас, цим пишаюсь у цей час.
Ми, маленькі першачки, вас вітаєм залюбки. Ви вже стали випускні, а ми ще такі малі.
А в спокійні всі години вчили ми уроки щиро і на ус усе мотали, вчительку не дратували.
Випускників сердечно ми Щастя і радості бажаємо. Хай вам стелиться дорога, повна радості, любові й нагород.
Якщо дуже сумно стане, та до школи вас потягне, ви приходьте знов до нас, приймем вас у перший клас.
Скажем дружно вам тепер, ліцей 78 буде все окей, не хвилюйтеся даремно, ми вас не підведемо.
А для нашої країни ми бажаємо вічно миру, щоб скінчилася війна. Мрія нині в нас одна. Ми вам щиро побажаємо щастя, успіху, добра, щоб дорога світ широкий зоропадом пролягла.
Дякую вам усім за прекрасні слова. Сьогодні прощання, сьогодні востаннє святкова лінійка для нас. І чути, здається, як пташкою в'ється, і геть відлітає наш час.
Ну от і все. Спасибі, люба школа, бо промайнуло 11 довгих літ. Уроки, перерви, друзів коло. Цей прекрасний дивний дитинства світ.
Як довго ми чекали цього часу, коли дзвінок останній продзвенить, і для нас, для 11 класу, настане урочиста і важлива мить.
Ну от і настав останній шкільний ранок. Святково, сумно і тривожно на душі. Ви школярами бачите сьогодні нас востаннє, шановні, добрі, милі вчителі.
Від закарлючок до серйозних творів нас шляхом знань і доброти вели. Ви нас терпіли і навчали 11 років. Шановні, добрі, милі вчителі.
Тепер у кожного своя дорога, яку обрали на землі. Та будемо молитись за вас Богу, наші любі вчителі. І цей останній дзвоник будемо пам'ятати та мудрість вчительську і тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Хай стежка в кожного з нас буде світла, хай мрії окриляють кожен крок, а школа – наш початок і основа, вона в думках, як пісня світанкова.
Останні хвилини, і кожен піде У свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Що вчора дитина ти, а завтра твій день. Що так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, це що дала ти, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лиш одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитися ми до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, це що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, це що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою.
Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.
Напутні слова спільноті ліцею від випускників.
Ми йдемо сьогодні в світ широкий, залишаючи шкільний поріг.
Цінуйте кожну мить навчання, впевнено йдіть до своїх мрій, знайдіть свою дорогу в світ.
Дорогі мої ліцеїсти, покидаючи рідну школу, я хочу залишити вам частинку свого досвіду. Цінуйте кожен день, проведений тут. Ці миті більше ніколи не повернуться. Не бійтеся помилок і труднощів, адже саме вони роблять нас сильнішими. Будьте наполегливими в навчанні, відкритими до нових знань і вражень. Знайдіть справжніх друзів, які залишаться з вами на все життя.
Повірте, колись ви так само стоятимете на порозі дорослого життя і з теплотою будете згадувати шкільні роки, як на прекрасніший час. Бережіть своїх вчителів, поважайте їхню працю. Вони вкладають у вас не лише знання, але й частинку душі.
Впевнено, крокуйте до своєї мети, і нехай ваша шкільна подорож буде сповнена радісних відкриттів.
L'âme en peine, il vit mais parle à peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, une rose à la main. À part elle, il n'attend rien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et lui parle souvent. Il n'est pas fou, il aime, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, debout, une rose à la main. Non, non, plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, sa love story.
Ma main, promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve encore. Oui, oui, je veux rester, mais je ne sais plus aimer, j'ai été trop bête. Je t'en prie, arrête, arrête, comme je regrette, non, je ne voulais pas tout ça. Je serai riche et je t'offrirai tout mon or. Et si tu t'en fiches, je t'attendrai sur le port. Et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie dans ma love story, dans ma love story, dans ma love story, my love story. Une bougie peut illuminer la nuit. Un sourire peut bâtir tout un empire. Et il y a toi et il y a moi, et personne n'y croit, mais l'amour fait d'un fou un roi. Et si tu m'ignores, je me battrai encore et encore. C'est ta love story, c'est ta love story, c'est l'histoire d'une vie, love story.
Я вже стала зовсім доросла, та дитина жива у душі, що вплітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші.
Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня.
Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі
Стануть дорослими. На-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най. Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирі ідей.
Я вже стала доросла й розумна, як дерева в дрімучих лісах. Та буває, коли мені гірко і сумно, з очей йде надії роса.
Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най.
Останній дзвоник, а я до школи сама. Стрічки волосся для тебе я заплела. Десь грає пісня під ту, що в школі ми танцювали з тобою двоє. Коли на дворі, в моєму дворі весна. Я напишу цю ванільну пісню і на гітарі зіграю в шість струн, щоб цей останній дзвоник тобі заспівати її. Я напишу цю ванільну пісню і на гітарі зіграю в шість струн, щоб цей останній дзвоник тобі заспівати її.
Пам-ба-ба-пам-ба-ба-пам.
Під Мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.